Дітки, погляньте, будь ласка, на екран, і ви побачите, хто до нас сьогодні в гості завітав на заняття. Хто це такий? Я маленьке зайченятко, де сховаюсь, там і хатка. На город я завітав, овочів в торбинку взяв. То це ж зайчик. Дивіться, це зайчик. Який у нього великий кошик. Що ж там у зайчика у кошику? Послухайте віршик. Я червоний світлофор, на городі помідор. Так, це помідор. То що, дітки, скажіть мені, будь ласка, про що розповідається у віршику? Про що? Про помідор. А якої форми помідор? Погляньте. Круглий. А якого кольору помідор? Помідор червоний. Ліночка, а ти знаєш, де росте помідор? Він росте на городі, на кущику, так? Добре. Давайте подивимось, який наступний овоч поклав собі у кошик зайчик. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни. Про що це віршик? Ярославчик, про що віршик? Про морквинку, так? Морквинка. А якої форми морквина? Ми вже з вами казали, що вона схожа на такий довгий трикутничок, так? Витягнутий трикутничок. Добре. А якого кольору морквинка? Вона помаранчева. Так, а де росте морквинка? Морквинка росте на городі. Добре. Наступний віршик. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина. Дивіться, яка вона гарна, золотиста. Віршик цей про що? Про цибулинку. Якої форми цибулинка? Вона кругла, так. А якого вона кольору? Жовта, золотиста така, помаранчева, так? Дуже гарна цибулинка. А де ж вона росте, ця цибулинка? Цибулинка також росте на городі. Наступний віршик. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Про що розповідається у віршику?
Про огірочки, так. Огірочки якої форми? Вони овальні, так. Якого вони кольору? Огірочки зеленого кольору. А де вони ростуть? Де ростуть огірочки? Огірочки ростуть на городі. Добре. Дітки, погляньте, який повний кошик овочей назбирав зайчик. А де ж він їх узяв? Де він взяв ці овочі? Де ростуть овочі? Вони ростуть на городі. Погляньте, який у нас гарний город. А коли люди збирають урожай, яку пору року? Восени, так? Подивіться, що росте на городі восени. І морквинка, і цибулинка, і бурячок. Що там все? І перчик, і помідорки, і картопелька, і огірочки. Повний город овочів виріс. Так, дітки, ми бачимо, що у зайчика у кошику є помідори, морква, цибуля, огірки. <clears throat> А які ще овочі ростуть на городі? Пропоную вам пригадати це, відгадавши загадки. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик. Червоненький я на вроду, хочу борщик із городу. Хто це? Це бурячок. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Хто це? Що це таке? Це перець, так, перець. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Сидить баба серед літа, сто сорочок вона вдіта. Це хто? Це капуста. Що це? Капусточка, так. Він овальну форму має, на городі виростає. Гадзині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий баклажан. Дивіться, який баклажан. Молодці, дітки, ви пригадали багато овочей, які ми всі любимо. А нагадайте мені, будь ласка, чим корисні овочі? Чим вони корисні? Для чого потрібно їсти овочі?
В них багато вітамінів, так. А вітаміни нам потрібні, щоб бути здоровими і рости сильними. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Чого не стало?». Давайте ми з вами подивимось уважно. Ліночка, вмикай мікрофончик. Що у нас тут є? Кабачок, капуста, помідор, огірок, баклажан та морква. Зараз я щось заховаю від вас, а ви мені повинні сказати, чого не стало. Дивіться уважно на малюночок.
Тихо.
Що зникло? Що я заховала?
Ой, что спряталось?
Що сховалось?
Что там было?
Помідорчик там був. Помідорчик. Так, а зараз?
А теперь что исчезло? Что спряталось?
Який овоч сховався? Баклажан. А тепер
Ой, а теперь кто спрятался?
хто заховався? Ярославчик, хто сховався? Ліночка. Капусточка заховалася, так? А зараз? Ярослав, хто сховався? Огірочок заховався, так, огірочок заховався. Дітки, молодці. Наш зайчик награвся і вже трошки втомився. Він каже, що йому вже час іти додому. Скажіть мені, будь ласка, що сьогодні назбирав свій кошик зайчик? Що він назбирав? Він назбирав овочі, так. А де він їх взяв? Де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. І збирають урожай люди восени. Добре. До побачення тобі, зайчику. Ми кажемо тобі до побачення і дякуємо, що ти прийшов до нас сьогодні в гості. І вам, дітки, я теж кажу до побачення.